Що ми знаємо про наш герб України Тризуб?
Історія тризубу оповита таємницями, а його коріння сягає до глибини тисячоліть.
У ньому зашифроване слово "воля".
Символ незламності і звитяжної боротьби українців проти окупанта.
Герб є офіційною емблемою, яка зображена на документах, печатках, грошах.
Символ з великим змістом.
Існує багато теорій щодо значення тризуба.
Триєдність світу.
Небо,
земля, вода.
Історія знаходиться на артефактах часів Київської Русі.
На монетах, цеглі, посуді, зброї.
Дослідники стверджують, монограма логотипу перегукується з родовим знаком київських князів Рюриковичів.
Одна з версій, що в ньому закодовані імена Володимира Великого, княгині Ольги, Ярослава Мудрого.
В Україні він вдруге з'явився офіційно в 1918 році.
Коли влада Української Народної Республіки обрала його.
Тризуб офіційно затверджений як державний герб України 19 лютого 1992 року.
Тризуб – це не просто символ, це значення української ідентичності.
Стійкості та прагнення до свободи.
Сили духу.
Не дамо нікому знищити, загарбати нашу волю.
Вивчайте більше історію та поглиблене значення тризубу, адже це не просто символ, а справжня реліквія українців.
Днем Державного герба України.
Слава Україні! Героям слава!